Hello everybody, welcome back to Forget- Me-Not. Я вас рада вітати на своєму каналі вивчення англійської мови онлайн виходить за шкільними підручниками. І цим відео ми з вами розпочинаємо новий цикл уроків за робочим зошитом до підручника Full Blast Plus, англійська мова і вже сьомий клас. Усі давні друзі мого каналу, які працюють зі мною не лише з п'ятого класу і перейшли до шостого, і вже зустрінемося у сьомому класі, а й ті, що працювали з початкової школи зі мною, знають, що відео виходять регулярно. У відео ми з вами розбираємо нові слова, вчимо їх застосування, вжиток. Звичайно, розбираємо граматичні поняття, аспекти, виконуємо завдання з письма, пишемо розгорнуті завдання з writing. Отже, перша тема за нашим підручником, перший модуль About Me, в якому ми повторюємо з вами school subjects, school facilities, household chores, conversational English, adjectives, collocations and adjectives describing materials. Розгляньмо зараз за робочим зошитом Lesson 1A, Module 1. І так, працюємо з вами на уроці за сторінками 4, 5. І так, перша вправа A. So find 9 school subjects in the word grid, then write them in the spaces next to the pictures. Давайте з вами знайдемо назви 9 шкільних предметів і потім підпишемо ці назви біля кожного малюнку. Так, ну розпочали. So, geography. Бачу слово geography, географія. So, the next one, it's gonna be history, maybe. Oh, no, no, no. I can see by maths. So, biology. Biology. Great. So I can find physics here as well. Physics. Great. So I think this is PE. Фізкультура. So let's find art, мистецтво. So I can see IT as well. Okay, IT. Okay, so chemistry. So, and finally history. Okay. So we have found 9 school subjects in the word grid. А зараз давайте з вами підпишемо. Okay, so the first one is maths, математика, maths. So the second one is biology, biology. The third one is geography, geography. 4, it's IT, Five, it's physics. So the next one, six, that's chemistry. Chemistry. So seven, history. History. Eight, PE. And nine, art. Great. So task B. Let's complete the sentences with the words in the box. Доповнимо речення словами з таблички. Difficult. Давайте з вами згадаємо переклад цих слів. Difficult – важкий, складний. Competition – змагання. Змагання. Easy – легкий. Gym – спортзал. So, about – про щось. Science lab – лабораторія. So, different – інший. Або різний. Різні, наприклад, щось різне. Okay, so there is a big sports with students from other schools at the end of the school year. It's great fun. So there is a big sports competition. Competition. Проводяться великі спортивні змагання з учнями з інших шкіл в кінці навчального року. Це весело. So, there are about. Ага, в даному випадку about – це десь, біля, так? Тобто не про в даному випадку, а біля. Біля 300 учнів у моїй школі. So, we have PE. So, in the gym and chemistry in the science lab. Science lab. Отже, ми проводимо фізкультуру у спортивній залі, а хімію у лабораторії. Four, I can't do this physics exercise. It's very difficult. Difficult. Я не можу виконувати це завдання з фізики, воно дуже складне. Five, we have maths and geography lessons in two different classrooms. Математику і уроки географії ми маємо в двох різних класних кімнатах, так, класах. And the last one. People think swimming is an easy, yes, sport, but it isn't. It's hard work. Багато людей вважає, що плавання, отже, вибираємо an, тому що easy починається з голосної, так? An easy sport, but it isn't. Багато людей вважають, що плавання – це легкий вид спорту, але насправді ні, це важка робота. Good.
Отже, task B we have already done. So, task C. Повторюємо з вами граматику. І повторення починаємо з present simple tense, yes? So, let's complete with the present simple of the verbs in brackets. В уроці за робочим нашим підручником ми вже повторили present simple tense. Давайте я вам трошки нагадаю, що все ж таки є два різні типи речень в теперішньому простому часі. Це ті речення, там, де вживається дієслово to be, яке змінюється на am, is, are. Так, I am, he, she, it, he is, you, we, they are. За допомогою цих дієслів зв'язок, ми їх називаємо, ми утворюємо заперечення і питання. І існує другий тип речення, там, де є дієслово, яке виконує дію, action. І ось в цьому випадку після he, she та it ми вживаємо це дієслово з закінченням s і es у стверджувальному реченні. Так? Для всіх останніх осіб однини множини I, you, we, they, I, you, we, they, ми залишаємо дієслово просто без частки to і без жодних закінчень. Знову ж таки, щоб утворити питання або заперечення для групи he, she та it, у нас допоміжне дієслово does. Для I, you, we, they використовуємо допоміжне дієслово do. Коли є does, то в цьому реченні дієслово вже пишеться без закінчення s і es. Ну це, якщо коротко. Нагадала вам. Ну, а тепер давайте з вами прочитаємо текст. Every morning my brother Jan so starts his day at 6 o'clock. Щоранку мій брат Ян починає свій день о 6 годині. So he leaves for school at 6:30 and he trains at school for an hour before his lessons. Він виходить з будинку десь о пів на сьому і тренується у школі за годину перед своїми уроками. So, we don't go to the same school because Jan is in the sports school. Ми не відвідуємо одну й ту саму школу, тому що Ян у нас в спортивній школі. He has, до речі, для he, she та it have змінюється на has, нагадую вам після шкільних канікул <laughs> літніх. Він має, так, he has the same subjects as me, but after school he doesn't come home. Але після школи він не йде додому. He does extra training with the football team till 5 o'clock. У нього додаткове тренування з футбольною командою до 5 години. In the evening at home he studies for school.
Ввечері вдома він готується до школи. After that he watches TV. Після того він дивиться телевізор. So Jan works hard and he is tired at the end of the day. Ян працює дуже багато і він втомлений в кінці дня. So he doesn't stay up till late. Він не сидить допізно, так? He goes to bed at around 10 o'clock. Десь біля 10 години. Ну, ось таке hard life, <laughs> difficult life Jan has. Great. Повторили з вами present simple tense. So let's turn to the next page, activity D. So we should complete with do, does, don't or doesn't. Маємо справу тепер із твердженнями і запереченням, із питаннями і запереченнями у present simple tense. Повністю вправу D. І так, перше. Do you want to become a professional basketball player? Чи хочеш ти стати професійним гравцем у баскетбол? No, because I don't want to train every day. Ні, тому що я не хочу тренуватися кожного дня. So, the second question. Does, звідки does? Тому що Alan – це he, так? Does Alan choose the players for the football team? Чи Alan обирає гравців для футбольної команди? No, he doesn't. Ні. He isn't the coach. Він не тренер. Task 3. A. Do you think chemistry is an easy subject? Чи вважаєш ти хімію легким предметом? I like it, but I don't think it's easy. Мені вона подобається, але я не вважаю, що вона легка. And the last one. So, does your friend... Friend – ключове слово, friend – це he. Отже, використовуємо does у питанні. Does your friend like biology? Слово like ми вже бачимо без закінчення SAS. Yes, he does. It's his favorite subject. Це його улюблений предмет. Good. Activity E. So we should circle the correct options. Ми маємо обвести правильну опцію. Це стосується прийменників. Okay. So school starts in September. З назвами місяця, з місяцями вживаємо in. Школа починається, уроки починаються, навчання у вересні. Classes begin at 8:15. Заняття починаються о чверть на дев'яту. Вранці, in the morning.
So students get to school before 8 a.m. Тому учні приїздять до школи до 8 години. In the afternoon, вранці, вдень, вибачте, вдень, afternoon, день, students have lunch from 12 p.m. until 1 p.m. Вранці учні обідають з 12 до 1 години. After lunch, після обіду, they continue their classes. Вони продовжують свої заняття. Classes finish at 3 p.m. and then students can do extra activities or sports like football and swimming. Заняття закінчуються о 3 дня, і потім учні мають додаткові заняття або займаються спортом, таким як футбол і плавання. There aren't any classes at school at the weekend. На вихідних занять немає. Schools close in summer for about 3 months. Школи закриваються влітку на 3 місяці. Постійні мої глядачі та спонсори каналу знають, що ми зупиняємося, так, я говорю, зупиніть відео, якщо ви щось не побачили, не зрозуміли. Аби повторити його, обов'язково перечитуйте ще тексти. So, and finally, we should put the dialogue in the correct order. Нам треба розставити репліки діалогу у правильному порядку. Write 2 to 8. Це те сама комунікативна складова, яка завжди нас хвилює при написанні тестів за модулем. So, hi Alex. How's your new school? Do you like it? Привіт, Алекс, як твоя нова школа? Тобі вона подобається? So, yes, I do. There's a really cool science lab. Так, подобається. Там справді гарна лабораторія. Cool. What other facilities are there? Круто. А які інші там іще можливості? Four. So, well, there are two gyms and pool. Дві спортивні зали і басейн. Okay, good. Wow, pools are fantastic. Ого, басейни – це дивовижно. How many students are there? Скільки ж там учнів? I think there are about 350. Я гадаю, десь біля 350. Wow! Oh, not wow, that's a lot. Це багато. What time do your classes finish? О котрій закінчуються твої заняття? So, that's the one bad thing. Це одна погана річ. Ну, це одна погана річ, яку я можу сказати про школу. We finish at 4 o'clock. Ми закінчуємо о 4 годині. So, it's like really late, yes? So, but I think that 350 students, so that's enough. That's not big. So in Kharkiv school, for example, there can be about 700, 800 students or even more.
That's all for today. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку. Якщо вам сподобався такий стиль роботи, то, будь ласка, ставайте спонсорами каналу від мінімальної спонсорської підписки. Вам будуть доступні усі наступні відео у цьому плейлисті, у цій добірці відеоуроків за робочим зошитом. That's all for today. Goodbye, good luck!